Bye. Долю парламенту цього скликання та перспективи євроінтеграції ми запросили до студії поговорити народного депутата, лідера союзу молоді, молоді регіонів України Андрія Пінчука. Дякую, пане Андрію. Що знайшлися для нас час? Отже, учора у цій студії я почну з парламентського питання. Учора у цій студії представник удару Тарас Котовий заявив, що вони не поступляться, і питання особистого голосування принципове. Яка ваша позиція щодо особистого голосування? І в чому взагалі конфлікт? Ну, скажімо, тут декілька тез я хотів би сказати. Ми теж за те, що це було повинно бути особисте голосування. Звичайно, кожен депутат має і право, і обов'язок голосувати так, як він бачить. Але давайте відверто, чесно скажемо. Ну, якщо це е, якась до нас претензія, чи якісь там вимоги, то е, ми їх виконали. І є е, е, дійсно реалії такі, що деякі політичні сили на даний момент заробляють для цього собі політичний бал. Знаєте, це як шоу, це політика, театр. От сьогодні ми за це завтра буде щось інше. Е, і знаєте, завжди повинна бути логіка, тому що все ж таки праця народного депутата це інтелектуальна праця. Як більшість законів, вони обробляються і працюються в комітетах на якихось круглих столах, в зустрічах з виборцями, а в зал вже виноситься рішення більш-менш уже чи готові, чи дійсно там дискурсії в яких питаннях. І, наприклад, якщо я відповідаю в напрямку комітеті фінансово-банківської діяльності за там страхову політику, інше там не фінансове. Не банківські фінансові установи, то, скажімо так, що стосується, наприклад, прокуратури чи іншого, я все ж таки буду спиратись на рішення фракції, на рішення там на погляди моїх колег, які в цьому є професіонали. Це знаєте, це нормально. І якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, то сенатори і конгресмени не сидять зранку до вечора на одному стулі. Вони приходять в 8 годині вечора голосувати, кожен особисто, ніж Нем... немає, не особисто. Але якщо ви давайте чесно скажу, у них є як зараз електронні засоби. Коли вони можуть до кінця Звичайно. дня проголосувати, тобто вимагається Ні-ні, вони приходять на конкретні ну, голосування. Нема питань. Ми ж кажемо зараз питання не в тому, щоб знаєте, можна теж у нас цю практику вести, але ж це ніхто не хоче. Хочеться піднімати такі, знаєте, питання. Але суспільне. закон це говорить. Ні, так а закон ми ж, ми ж не проти. Хто партії регіонів що проти цього? Ніхто не проти. Так в чому ж конфлікт? Якщо ви не проти, вони не проти. Як в чому тому ж що нам потрібно працювати, і от як ви кажете, сьогодні ми бачили репортаж. Да, що дійсно є питання щодо євроінтеграції і Зараз і партії удари і інші там опозиційні, вони дуже великі євроінтегратори. Чому ж вони е, бачать, що для країни це дуже важливо сьогодні? От я був е, присутній на е, ланч на сніданку, на сніданку да е, і побачив тут і конгресмени республіканці, і конгресмени демократи всі спільно, якісь е, загальну мету вони мають спільні дії. І тому, якщо б це було дійсно на благо країни. Не було б цих питань, і виступив би комісар з євросоюзу. І дійсно показали своє лице. І ми от бачили дійсно, що уряд до речі, я вважаю, виконує. Свої і обіцянки, і те, що на нас покладені обов'язки, і е, тут питання в нам в парламенті, щоб не займатися цією клоунадою. Блокірування mm -hmm. трибун завтра придумайте і ще щось. позавтра у нас немає часу mm -hmm. на такі okay. театральні вистави. Ми не, не встигнем взагалі, далі, при ні про що більше поговорити. Запитання про євроінтеграцію. Сьогодні європейський союз ставить каже, і Сполучені Штати кажуть, що в Україні існує політичні переслідування існує вибіркове правосуддя. Ставлять умову, щоб це припинилося. І яким чином ви будете вирішувати це питання, щоб насправді задовільнити вимоги? Ну знаєте, це стосується окремих знаєте, якщо б це казалось взагалі про політичне переслідування, масові, якісь там дійсно якісь решти Ну, лідерів опозиції. Ну вони заарештовані, наскільки я пам'ятаю, не за політичними ну, статтями. Ну, так не вважають чомусь. В світі, знаєте, от тільки на жаль, в Україні? у нас є ще проблема. Що більше знаєте, от в чому плюс є Америки, і Європи, і демократії, коли і опозиція, і влада в якихось спільних речах, такі як стратегія державу. Вони друг другу не заважають, вони спільно йдуть. А отут у нас опозиція все робить для того, щоб не було євроінтеграції, щоб перешкодити, щоб ну це є. Вони проплачуються. Ми це знаємо. І лобійські кампанії, які направлені на те, щоб е, свої якісь е, суб'єктивні інтереси відстояти. Знаєте, mm -hmm. тому я вважаю, що ну це завдання не так більше, як навіть і парламентарів, і, як і уряду, і президента, і вони е, з цим справляться. І я впевнений, що курс євроінтеграції, він є, і він е, буде досягнути. У нас 15 секунд. Значить, ви думаєте, що умови Євросоюзу будуть виконані? Звичайно, okay. Дуже дякую і нагадаю глядачам. Гостем студії час тайму був народний депутат України, представник партії регіонів Андрій Пінчук.